Програмування гри пінг-понг. Перший етап — готуємо сцену. Ну, коли ми з вами відкрили Scratch, першим, що ми повинні зробити для того, щоб почати програмувати нашу гру, це підготувати сцену. Ну, спочатку ми приберемо спрайти, які нам не будуть потрібні. Цей спрайт нам буде не потрібний. Ось сцена — це біле таке тло. Ми її зараз відредагуємо, зробимо її зеленою. Вибираємо вкладку "Тло", задаємо зелений колір, такий темно-зелений. І потім необхідно використати заливку. Ну, ось ця заливка, як бачите, не працює. Якщо ми перейдемо в режим е, інший, то тут ми відразу зробимо без проблем заливку. Ну, таким чином ми підготували наше тло і можна продовжувати далі програмувати нашу гру.